Дякую, дякую. Добрий день, колеги, партнери, друзі. Спробую вкластися в графік десять хвилин, так? Ну, я теж не вірю, але я спробую. Е, ну, Андрій вже почав підводку невеличку. Е, це коротко результати двадцять третього року. Насправді, е, Сергій Федорович Корецький в минулому році в цій же залі озвучив наші амбітні стратегічні плани, і дуже символічно, символічно, що саме в цій, в цій залі ми можемо трохи підвести підсумки.
Я цитую, я по-другому, я просто процитую про інакшому. Говорить, ми думали, що ми до кінця року чотирнадцять мільярдів повернемо, ми вже повернули на той момент дванадцять, зараз вже повертаємо чотирнадцять. Я говорю, і я навіть не знаю, скільки ми повернемо до, на, до кінця цього року. Тобто, ну, в ітозі передбачення перевищило сорок, всього сорок шість мільярдів, по-моєму, ви,
Ну, це рекордний рік, більше ніж десять років попереднього Укрнафті разом взяти.
рекорд, так. Так.
Тобто, ну, я не буду зупинятись на фінансових результатах, вони є на слайді, окремо була і прес-релізи відповідної компанії. Спробую пройтись по наших результатах двадцять третього року, планів двадцять четвертого і найближчій перспективі. По видобутку нафти в минулому році нам вдалося показати три відсотки приріст і по газу шість відсотків. По бурінню свердловин ми декларували дев'ять свердловин, на жаль, встигли пробурити лише вісім. п'ять з них – це власний буровий підрозділ і три партнери. Хочу подякувати компанії «Горизонти» за швидкість і якість буріння, і вони пішли на зустріч, хоча це не вимагало тендера, вони надали нам два станки, фактично за, за три місяці пробурили три свердловини. На цей рік, вважаючи всі обставини, які є, наявність підрозділів наших, готовність наших підрозділів, наявність сервісних компаній, можливості ринку щодо забезпечення ем те це для буріння, ми трошки зменшили свій план з тридцяти одної свердловини до двадцяти, розуміючи реалії, які є, в тому числі і безпекові. І на цей рік плануємо почати буріння і закінчити частину з двадцяти свердловин. На цьому слайді розкладена перша, друга черга. Фактично чотири свердловини, локація Схід і Захід – це наші два власних бурових верстата, і десять свердловин партнерські, це вже тендера, які відбулися фактично. Це чотири різних компанії бурових.
Ще найближчим часом ми виставимо на Прозоро ще шість свердловин. Андрія немає, хотів йому просто алаверди, що ми буримо не тільки кілометрові свердловини, частина з цих свердловин мають глибину до чотирьох з половиною кілометрів і знаходяться на сході України, тому ми, да, ми свої об'єкти всі будемо максимально освоювати. І також ми запустили програму реінвентаризації наших ліквідованих свердловин, там далі буде окремо слайд щодо цього. Плануємо, що п'ять із них шляхом буріння бокових горизонтальних стовбурів так само в цьому році будуть відновлені. Маленька приміточка, що за умови все ж таки безпекової ситуації, тому що частина наших основних і перспективних об'єктів знаходиться в п'ятдесяти кілометрів від кордону з агресором, тому ми, ми не можемо не зважати в тому числі і на цю, на, на, на цю ситуацію. Загалом плануємо все ж таки той, той попередній план двадцять третього року близько двохсот свердловин за найближчі п'ять років, все ж таки ми бачимо і плануємо зробити це. Хочу також нагадати, що за останні десять років Укрнафта разом пробурила п'ятдесят дві свердловини. І забув додати, що з цих восьми свердловин, які ми пробурили в минулому році, всі свердловини були успішні. Середній дебіт відповідає високодебітний, тобто двадцять сім тонн, більше двадцяти п'яти тонн на добу. І е, з них шість – це розвідка. Тому, е, продовжуючи тему Івана Петровича, в принципі, ми так само бачимо велику перспективу в пошуково-розвідувальному бурінні, в тому числі не тільки експлуатаційному. Щодо нашої програми по ревіталізації свердловин. Була вже окрема комунікація на Фейсбуці, на сайті, ну, користуючись нагодою, що тут присутні і сервісні компанії, і видобувні компанії, і потенційні інвестори. Ми цю програму в минулому році розпочали і фактично зараз вийшли на перший етап її реалізації. Тобто Укрнафта станом на цей рік має понад чотири тисячі ліквідованих свердловин з геологічних технічних причин. дві тисячі сто – це в межах наших спецдозволів, ми на них зосередились в першу чергу. Ті, що за межами наших спецдозволів, так само ми активно ведемо роботу, комунікуємо з поточними власниками спецдозвіл, пропонуємо їм відновлювати ці свердловини на взаємовигідних умовах. З цих двох тисяч свердловин сімсот знаходиться в межах контурів наших запасів відповідно до затверджених ГЕО.
Провевши, провівши масштабну роботу по оцінці перспективи цих свердловин, ми виділили приблизно перші сто, із яких тридцять ми даємо як перший, перший пул свердловин. І, в принципі, ну, з технічної сторони, з геологічної бачимо перспективу щодо їх відновлення. І сподіваємося, що ринок відреагує і перших п'ять в цьому році ми відновимо. По суті, що ми пропонуємо? Ми е, підготували всі дані, які є в Укрнафті щодо цих свердловин. Ми пропонуємо е, підрядним організаціям або інвесторам, які мають власні підрозділи або мають кошти, вивчити інформацію по цих свердловинах, разом з нами погодити програму щодо реліквідації, чи це буде важкий капремонт, чи буде буріння бокового стовбуру, чи горизонтального бокового стовбуру, але це не принципово. За власний кошт партнера здійснити ці роботи і отримати компенсацію сімдесят відсотків до повернення своїх коштів і потім п'ятдесят на п'ятдесят від фактичної роботи цієї відновленої свердловини. Тут на слайді <clears throat> представлені основні умови. Це вже відпрацьований алгоритм Укрнафті, compliance, N D A, доступ до віртуальної бази даних, аналіз матеріалів, вихід до нас з пропозицією, погодження її і реалізація. Далі буде слайд з контактами <clears throat> відповідальної особи, керівника цього проєкту. Хочу сказати, що, в принципі, оскільки ми цей процес <clears throat> ще починали в минулому році з точки зору залучення інвесторів до наших родовищ, то частина компаній, які прийшли, комплайнс, підписали N D A, вони вже отримали доступ до V D R по цим тридцяти свердловинам і вже працюють, і задають нам уже додаткові питання. Наступне пошуково-розвідувальні роботи в частині три де-сейсміки. Також ми розпочали цю роботу в минулому році і в квітні закінчили перший проєкт по три де на Сході. Це перший за одинадцять років проєкт в Укрнафті. Також ми розпочали на Заході, там це, оскільки все ж таки це гірські умови важкі, то зимою підрядник мусив піти в простій. Зараз роботи відновились, сподіваюся, що найближчий місяць вони закінчать цей проєкт. Так само перший три де проєкт для Укрнафти в Карпатах, і так само він безпровідною системою, такою самою, як використовував ДТЕК в, в, в своїй роботі. Так вийшло, що ми перші почали, а вони перші закінчили, але це не принципово. Для нас головне, щоб ринок нарешті усвідомив, що майбутнє все ж таки за безкабельними системами.
В цьому році, відповідно, підготовлена і знаходиться на різних стадіях торгів. Дві площі вийшли буквально позавчора на торги. Це буде двісті квадратів на сході три родовища і двісті шістдесят квадратів на заході два родовища. Наші найбільш високогірні, найбільш складні, але в той же час найбільш перспективні. Також ми активно працювали з, з приростом запасів і вдалося нам в минулому році перевищити шість попередніх років разом взятих по приросту запасів і збільшити коефіцієнт заміщення запасів з тридцяти трьох до шістдесяти відсотків, фактично закомпенсувавши кожну шосту тонну видобутої нафти з десяти. В цьому році ми плануємо отримати не менший приріст, а взагалі в п'ятирічній перспективі хочемо вийти на понад сто відсотків, ну що логічно, якщо ми хочемо збільшити видобуток, ми маємо прирощувати більше, ніж ми видобуваємо. Так само залишається нашою одною з стратегічних задач – це збільшити майже вдвічі наші два пі запаси, бо на держбалансі у нас двісті п'ятдесят мільйонів тонн, а два пі лише двадцять чотири. Тобто ми активно працюємо щодо перегляду результатів аудиту, <clears throat> розширюємо межі наших спецдозволів, купуємо нові спецдозволи, також чекаємо на аукціони Держгеонадра і будемо приймати в них участь обов'язково. Тому, відповідно, віримо і бачимо перспективу, що можемо досягнути цієї мети. Також, розуміючи поточний стан наших основних родовищ, це, до прикладу, більше половини всіх наших активних запасів мають виснаження понад сімдесят відсотків. Другий фактор – висока обводненість. Останні п'ять років Укрнафта має дев'яносто один відсоток обводненості в середньому. Да, нам вдалося в минулому році за рахунок буріння більшості свердловин з невисоким, високою обводненістю, то зменшити, зменшити на один відсоток, у нас тепер дев'яносто, а було дев'яносто один. Розуміючи всю історію, ми е, започаткували велику кількість проєктів підвищення нафтовіддачі, тому що, ну, в світі нічого нового не придумали. Якщо ти хочеш збільшити видобуток, ти маєш працювати з існуючими родовищами, збільшувати максимальний коефіцієнт нафтовилучення або вводити в розробку нові. По, щодо нових ми проговорили з нашою стратегією по збільшенню приросту. Так само ми приділяємо велику увагу нафтовіддачі. Проаналізувавши сучасні методи, які застосовуються в світі, і, і нашу, наш стан основних родовищ, ми вибрали для себе Основні напрямки – це теплові методи, два проекти зараз на стадії проектування. Заводнення ми проводимо оптимізацію існуючих систем і на виході проєкт нової системи підвищ-, підтримання пластового тиску на Верхньомисловецькому родовищі. Також полімерне заводнення вже пройшов інвесткомітет, зараз ми знаходимося на стадії закупівлі необхідного обладнання. Очікуємо там теж значні прирости по конкретному об'єкту. Встигли провести перший проєкт по потоковідхилюючих технологій або створення гідроекранів, отримали приріст сімнадцять відсотків видобутку нафти по реагуючих свердловинах. Зараз е, операційно вибудовуємо, як можна масштабувати максимально швидко, бо у нас майже дві, дві, дві сотні нагнітальних свердловин, кожен з яких може бути потенційно таким об'єктом. Акцент хотів би зробити по закачуванню С О два. Це важливий проєкт, це фактично поєднання методу підвищення нафтовіддача і технології зеленого переходу Carbon Capture and Utilization and Storage. Ми вибрали десять родовищ, які підходять під критерії застосування технології закачки С О два на заході України. У нас там є, крім власних об'єктів, які генерують С О два, є різні інші об'єкти промисловості. Тобто з джерелом С О два питань нема. І ми от зараз ведемо проєктні роботи щодо пілота впровадження такої технології на об'єкті Укрнафти. Фізичні методи Г Р П показують дуже прекрасні результати за, там, за останні півроку. чотирнадцять Г Р П ми вже провели.
Новина була, в двадцять п'ять разів збільшили.
Да, да.
Була одна тонна, стало двадцять п'ять?
Було чотири, стало сто.
О, це так мені більш подобається.
Да, да, це, ми фактично для того, щоб збільшити можливості, ми проводимо і своїм флотом, там, де дозволяє його технічні параметри, і з підрядником Текромом, дякую їм за професійність. Робимо на сході більш глибокі свердловини, і оця свердловина зараз є рекордсменом всієї Укрнафти по загальному видобутку добовому нафти плюс газ, понад сто тонн. Так само бачимо в цю величезну перспективу. Про бокові горизонтальні стовбури я сказав, заплановано на, на цей рік. Із тих двадцяти свердловин три свердловини чисто горизонтальні. Вже є підрядник, який виграв, і, сподіваюсь, там найближчим часом вони приступять до виконання. За горизонтальною частиною понад двісті метрів відходів. І так само, продовжуючи вашу дискусію вже в межах цього слайда, ми теж бачимо перспективу горизонтального буріння і поєднання з мультифракінгом. Якщо підрядники готові давати такі послуги, ми хотіли б це замовити. Ми так само бачимо величезну кількість низькопроникних колекторів наших об'єктів, де ми могли б це використовувати. Але наразі такого підрядника у нас немає. Сподіваюсь, Такром чи хтось інший забезпечить можливість проведення таких робіт. А об'єкти ми дамо.
Ну, якщо б я на, був на вашому місці, я би е, знаю, що я би зробив. Ну, то есть, але е, можна дати поради, так?
п'ятнадцять хвилин уже, я вже трошки перебрав.
А, да, ну тоді, тоді ми будемо закінчувати.
<laughs>
У нас тут є експерт Петроліум, а у нас, у нас так, так, є.
Я, я, я лише останній слайд, да, і закінчу. Да. І е, ми переглянули трошки нашу стратегію щодо збільшення видобутку в найближчі п'ять років. Е, плануємо збільшити в півтора рази по нафті і в два з половиною по газу, тому що газові наші активи були е, ну, не в фокусі е, попередніх команд, тому там є більше можливостей отримати швидкі результати, і це, до речі, в продовження розмови про п'ять з половиною мільярдів. Ми так з стриманим оптимізмом бачимо, що плюс півтора мільярда може дати Укрнафта за найближчі п'ять років по газу.
Круто. Ну, це тут.
І, да, ну, але знов-таки, розуміючи всі обставини, в яких ми знаходимося, наш технічний стан наших основних підрозділів, можливості ринку, безпекова ситуація, електрика. От у нас в цьому році знов там по двісті тонн добових випадали із-за відсутності електроенергії, тому ми трошки скоригували наші плани, але точно ми будемо рости в видобутку і робимо все для цього кожен день, і вся команда Укрнафти, всі двадцять тисяч людей.
Е,
Дякую. І останній слайд обіцяний, це контакти керівника проєкту по ревіталізації свердловин. Прошу зі всіма питаннями звертайтесь або до мене, або до нього.
Сейчас. Е,
Дякую за увагу.